Стала незалежною, особисто я стала школяркою. Мені було 7 років, і я добре пам'ятаю, як у той час в гуртожитку, де ми жили з сім'єю, у коридорі ми з друзями гралися в референдум і всі як один поставили галочку, можна, за незалежну Україну. Але референдум стався тільки в кінці того дивного року. 91-й від самого початку був тривожним. Чого варта сама лише Павлівська реформа. У січні, міняючи старі на нові купюри, за одну ніч у моїх батьків та решти громадян із червоними паспортами вкрали 14 мільярдів карбованців.
Это был первый широкомасштабный акт отъема сбережений у советских граждан.
Реформа не викличе жодного, навіть мінімального бунту. За старою звичкою люди замість мітингів стоятимуть у чергах.
695-й. Здесь, здесь. Так.
На полицях магазинів не було нічого, крім консервів і морської капусти. В ЖЕКах видавали талони навіть на сірники та сіль. Сьогодні, сидячи у власному ресторані, Олегу Скрипці важко пригадати, що він тоді їв. Йому було 27, він уже співав за кордоном і міг ігнорувати талонну систему.
Я їх лишав в ЖЕКу, просто не забирав. І за це мене дуже шанували, любили в ЖЕКу. І коли я приходив, там на мене молилися.
Нині дуже важко пояснити моєму молодшому брату, що таке дефіцит і чому на власний день народження я кілька годин стояла у черзі за дріжджами, щоб мама могла спекти торт. Тоді ми всією сім'єю сміялись над жартом про кроликів.
Кролики. Это не только ценный мех.
Справжніх кролів вже давно їли тільки обрані.
Самое главное слово было не купить, а достать. То есть я не купил, я достал. Если у тебя есть знакомый грузчик в овощном магазине, ты король. Да, а если у тебя знакомый грузчик в мебельном магазине, то ты трижды король.
Віталію Кличку у 91-му було 20. Пригадую, як під час путчу усій молодіжній збірній із боксу запропонували політичний притулок. І як з першої поїздки в США привіз молодшому брату найголовнішу американську мрію.
Бутылку Кока-Колы.
А таким у 91-му був студент-медик Олег Тягнибок. Поруч із розмовами про незалежність він згадує і страшенну бідність тодішніх українців.
Я ходив по сусідах і позичав там 20 копійок для того, щоб молока для дитини купити.
Тоді корабель СРСР уже йшов на дно. Виживали завдяки мистецтву винахідливості. Народна артистка Ніна Матвієнко і досі час від часу пере одноразові кульочки.
Це тут я їх полощу, повивертати треба. Ну, хто не знає, як це робиться чи що. Ми їх все сушимо.
Ще один майстер-клас із тих часів мені проводить Ольга Сумська. Вона тоді працювала в театрі і, як і кожна радянська жінка, страшенно економила косметику.
Ми робили так, якщо вже не залишалося у нас помади, на сірничок. Сірнички завжди у сумочці. Пройшло скільки років, а колір зберігся. А мама, який аромат.
Разом із французькими парфумами найбільша мрія тодішніх модників – джинси звичайні.
У той час, коли всі їх виварювали, дизайнерка Оксана Караванська терла пемзою і білизною. Тоді, 91-го, вона відкриє у Львові перше приватне підприємство і відчує перший смак свободи.
Я можу поїхати за кордон, я можу робити те, що я хочу. Я не зобов'язана працювати на якомусь там дурацькому державному підприємстві і бути дизайнером ні для кого і ні про що, а для середньостатистичної радянської жінки.
Сьогодні мені здається, що ледь не єдиною втіхою тодішньої середньостатистичної жінки був хіт 91-го про багатих, які теж плачуть. Вулиці порожніли, мітинги і черги розбігались, люди поспішали до телевізорів.
Ира, пойди вытруси ковер, пойди вытруси дорожку. А я: мама, дай я досмотрю Марианну.
То був час, коли нам всім дуже захотілось повірити в диво. Ми заряджали воду, лікували гайморит і простату через телевізор. Сподівались на те, що ось-ось з'явиться хтось і все у цій країні відремонтує. І хоч відтоді минуло вже багато років, і тепер ми замість прати поліетилен боремося з ним, а черги замінили автомобільними заторами, все одно чекаємо на когось, хто прийде і зробить нам щастя. Юлія Дячук, Станіслав Ясинський, Андрій Романов та Дмитро.